Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – виконання тренувальних вправ з теми оксиди. На попередньому занятті ми навчились писати рівняння реакції за участю основних кислотних амфотерних оксидів. Пропоную для початку підсумувати хімічні властивості цих оксидів. Яким чином, діти? Ми з вами складемо собі опорні схемки-підказочки. Отже, перша схемка, яка має у вас з'явитися. Якщо ви визначили, що оксид основний, можемо написати собі отаку підказочку. Це оксид металічного елементу з валентністю 1 або 2. Значить, для нього можна написати тільки три рівняння реакції. Це взаємодія з водою. В результаті має утворитися луг. Що таке луг? Це в нас розчинна основа. Може бути і малорозчинна, але увага, діти! Якщо не розчинна основа, то її отримати взаємодію основного оксиду і води ми не можемо. Друга реакція – це буде взаємодія з кислотним оксидом. І що має утворитись? Один єдиний продукт – сіль кислоти, яка відповідає цьому кислотному оксиду. І третя реакція – це буде взаємодія з кислотою. Продуктом такої реакції буде сіль і вода. Ну і давайте напишемо рівняння реакції, які відображають хімічні властивості натрій 2О. Під цією схемкою пишемо натрій 2О. Натрій – це елемент металічний з валентністю 1, значить оксид, який утворює, це буде основний оксид. Як ми можемо це довести? Можемо написати для нього три рівняння реакції. Перше, дивимося нашою схемою, це буде взаємодія з водою з утворенням лугу або тобто розчинної основи. Записуємо рівняння цієї реакції. Натрій 2О плюс H2O. Що утвориться? Натрій, луг має містити групку OH, у натрію валентність 1, значить він отримує одну групку OH. Формула продукту цієї реакції натрій OH, натрій гідроксид. Нам лишилось поставити коефіцієнти до реакції натрію 2, тому перед формулою продукту, перед формулою натрію OH нам необхідно поставити двічку. Друге рівняння реакції за нашою схемкою – це взаємодія з кислотним оксидом і, увага, продукт тільки один – це сіль. Тож записуємо, діти. Натрій 2О плюс, пропоную взяти такий кислотний оксид, як СО2. І виникає питання, а як зрозуміти, яка сіль утворюється при взаємодії натрій 2О з СО2? Нам треба знати кислоту, яка відповідає цьому оксиду. СО2 відповідає кислота H2SO3, карбонатна кислота. З чого складається сіль? Сіль складається з металічного елементу і кислотного залишку. Тобто ми маємо взяти натрій з основного оксиду А з кислоти, яка відповідає СО2, маємо взяти СО3, кислотний залишок. І тепер нам необхідно скласти формулу цієї солі за валентністю. У натрію валентність стала 1. Як зрозуміти валентність СО3? Тут є два способи. Якщо ви знаєте формулу кислоти H2SO3, то валентність кислотного залишку дорівнює кількості карбону, вибачаюсь, кількості атомів гідрогену. Гідрогену 2, значить валентність кислотного залишку 2. Другий спосіб, діти, ви можете подивитися в таблицю розчинності. В таблиці розчинності заряд іону вгорі дорівнює чисельно валентності. СО3 2 мінус, а значить валентність цього кислотного залишку СО3. Тримайте завжди перед собою таблицю розчинності для того, щоб швидко і правильно писати формули продуктів реакції. Отже, хрест навхрест, так, двієчка йде до натрію, ми отримали формулу натрій 2СО3, натрій карбонат. Третє рівняння реакції – це буде взаємодія з кислотою з утворенням солі і води. Записуємо приклад. Натрій 2О і пропоную взяти формулу кислоти H3PO4, ортофосфатна кислота. Що утвориться? За нашою схемою сіль і вода. Яка сіль? Натрій забирає у кислоти кислотний залишок плюс вода. Тільки не забуваємо, що формулу солі необхідно скласти за валентністю. У натрію валентність 1, у ПО4 3, бо, увага, у складі кислоти ортофосфатної 3 гідрогени, або дивимось таблицю розчинності і хрест навхрест, трієчка йде до натрію, отримали формулу натрій 3ПО4, натрій ортофосфат. Тепер, діти, нам необхідно поставити коефіцієнти. Тут буде трішечки складно, але ми справимось. Зверніть увагу, натрію до реакції 2, а після 3. Як нам в цьому випадку врівняти натрій? Там, де в нас непарна кількість натрію 3, ми маємо поставити коефіцієнт 2. Тепер ми маємо 2 помножити на 3 – 6 натрію, а до реакції 2, 6 поділили на 2, і ось ми маємо коефіцієнт 3. Коли ми поставили ось цей коефіцієнт 2, то стало дві групки ПО4. Значить, двієчка піде перед H3PO4. Гідрогену стало 2 помножити на 3 – 6. Значить, перед формулою води 6 ми поділили на 2, маємо коефіцієнт 3. Наступна схемка стосується властивостей кислотних оксидів. Кислотні оксиди – це в нас будуть оксиди неметалічних елементів, окрім чотирьох несолетворних – це NO, N2O, CO і силіцій О. Всі інші оксиди неметалічних елементів будуть кислотними. Ну і пишемо тепер цю схемку собі як зразочок. Якщо ви визначили, що у вас оксид кислотний, то для нього ви пишете три рівняння реакції. Перше – це взаємодія з водою, і продуктом має бути кислота, що відповідає цьому оксиду. Увага, діти! Єдиний кислотний оксид, який не реагує з водою, це силіцій О2, йому відповідає нерозчинна силікатна кислота. Друге рівняння реакції – взаємодія з основою. Маємо брати знову ж або розчинну основу, або малорозчинну. Нерозчинну основу для такої реакції брати не можемо. Продуктом реакції буде сіль і вода. Третя реакція – це буде взаємодія з основними оксидами. І в даному випадку тільки один продукт має утворитися сіль. Як приклад, пропоную розглянути такий оксид, як СО3, сульфур 6 оксид. Це кислотний оксид. Значить, для нього ми можемо записати три рівняння реакції, які підтверджують, доводять його кислотний характер. Дивимося за нашою схемкою. Перше рівняння – це має бути взаємодія з водою з утворенням кислоти. Отже, СО3 плюс H2O. Яка кислота утвориться? Та, що відповідає цьому оксиду, а це буде H2SO4, сульфатна кислота. Друге рівняння реакції – взаємодія з основою. Ми можемо взяти будь-яку розчинну основу. Нехай це буде калій OH, калій гідроксид. Виникає питання, як зрозуміти, яка сіль утвориться? Це дуже легко. Пишемо собі підказочку. СО3 відповідає кислота H2SO4. Має утворитися сіль цієї кислоти. У солей на першому місці катіон металічного елементу. Значить, ми з основи маємо взяти метал. А з кислоти, що відповідає кислотному оксиду, маємо взяти кислотний залишок. Плюс вода. Ставимо валентності у калію 1, у СО4 2 і отримали формулу калій 2СО4, калій сульфат. Обов'язково врівнюємо. Необхідно поставити коефіцієнт 2 перед формулою калій OH. І третє рівняння реакції – це буде взаємодія з основним оксидом. Пропоную взяти такий оксид, як калій 2О, калій оксид.
За нашою схемою, дивимося, третя реакція має утворити сіль, тільки сіль. Яка сіль? Треба знати, яка кислота відповідає цьому оксиду. СО3 відповідає H2SO4, сульфатна кислота. Значить, має утворити сіль цієї кислоти. На першому місці калій, на другому кислотний залишок. Записали калій СО4. У калію валентність 2, вибачаюсь, 1, ОСО4 2, значить формула продукту калій 2 СО4. Назва цієї солі – калій сульфат. Тепер пропоную виконати декілька тренувальних вправ з цієї теми. Значить, для зручності я винесла оці схемки-підказочки внизу, щоб ми ними користувалися, коли будемо складати рівняння реакцій. Отже, діти, маємо скласти рівняння наступних реакцій. Взаємодія силіцій 4 оксиду з кальцій оксидом і калій гідроксидом. Перше рівняння. Записуємо. Силіцій 4 оксид, силіцій 4 – це його валентність. У оксигену валентність 2, значить формула цього оксиду силіцій О2. І додаємо кальцій оксид. У кальцію валентність 2, у оксигену 2, значить індекси не потрібні. Нагадую, діти, якщо ви маєте назви і складаєте формули самостійно, то обов'язково це необхідно робити з урахуванням валентності елементів. Отже, ми маємо два оксиди. Силіцій О2 – це оксид неметалічного елементу, тобто це кислотний оксид. Кальцій О – це оксид металічного елементу з валентністю 2, значить це основний оксид. Що має утворитися? Дивимось нашу схемку. Кислотний оксид реагує з основним оксидом, має утворити сіль кислоти, що відповідає цьому оксиду. Силіцій О2, цьому оксиду відповідає кислота H2 силіцій О3. Значить, має утворитися сіль цієї кислоти. Основний оксид дає кальцій, кислота, кислотний залишок. І маємо такий продукт кальцій, силіцій О3. У кальцію валентність 2, у силіцію О3 2, значить індекси не потрібні. Наступний приклад – це взаємодія силіцій 4 оксиду з калій гідроксидом. У калію валентність 1, значить одну групку H отримує. Знову ж дивимося, силіцій О2 ми вже з вами визначили. Це в нас кислотний оксид.
Калій OH – це в нас основа, і подивились в таблиці розчинності, вона розчинна. Значить, дивимося, діти, кислотний оксид і основа. Що має утворити? Сіль і вода. Яка сіль? Кислоти, що відповідає цьому оксиду. Силіцію 2 відповідає H2 силіцій О3, значить, має утворити сіль цієї кислоти. Забираємо у основи метал, у кислоти кислотний залишок. Калій силіцій О3 плюс вода. Формулу складаємо за валентністю. У калію 1, у силіцію 3 валентність 2, значить формула солі калій 2 силіцій О3. І необхідно поставити коефіцієнт 2 перед калій OH. Далі, наступний приклад, другий приклад. Записуємо, це буде в нас взаємодія барій оксиду з нітратною кислотою та карбон 4 оксидом. Складаємо формулу барій оксиду. Барій О. У барію валентність 2, у оксигену 2, валентності скоротились, індекси не потрібні. Додаємо нітратну кислоту. Формула HNO3. Формули і назви кислот нам треба було вивчити на пам'ять. Значить, пишемо продукти. Барій О. Барій – це метал з валентністю 2, значить це основний оксид, класифікували для початку, так? HNO3 – кислота. То дивимося за нашою схемою. Основний оксид, і ось внизу у нас кислота. Що має утворити? Сіль плюс вода. Отже, основний оксид на утворення солі дає метал, а кислота дає кислотний залишок. Другий продукт – це вода. У барію валентність 2, HNO3, ця кислота має один атом гідрогену, значить у NO3 валентність 1, і формула солі буде барій NO3 двічі. До реакції була одна групка NO3, а після реакції вже 2, тому перед HNO3 має з'явитись коефіцієнт 2. Друга реакція – це взаємодія барій оксиду з карбон 4 оксидом. 4 – це валентність карбону. У оксигену валентність 2, скоротили 2 і 1, хрест-навхрест, маємо формулу СО2. Аналізуємо. Барій О, ми вже знаємо, що це основний оксид. СО2 – це оксид неметалічного елементу, значить він кислотний. І дивимося за нашою схемкою. Основний оксид, і ось бачите, кислотний оксид при взаємодії дають один єдиний продукт сіль. Яка сіль? Кислоти, що відповідає цьому оксиду. Тож пишемо собі підказочку. СО2 відповідає H2CO3 карбонатна кислота. Основний оксид на утворення солі дасть метал, а кислота, що відповідає кислотному оксиду, дасть кислотний залишок.
І складаємо формулу за валентністю. У барію валентність 2, у СО3 валентність 2. Валентності скоротили, значить це і є формула, індекси не потрібні. Записали, діти. Наступне завдання. Пропоную виконати нескладний ланцюжок перетворень за властивостями основних оксидів. Отже, давайте ми зробимо такий ланцюжок. З літію отримаємо літій 2О, літій оксид, з літій 2О літій 2СО4, а також з літій 2О отримаємо літій OH. По суті, ми маємо 4 рівняння. Чому 4, діти? Дивіться, спочатку ми з літію отримаємо літій 2О, потім з літій 2О літій OH, а ось літій 2СО4 ми можемо отримати двома способами. Тому тут над стрілочкою пишемо дві циферки 3 і 4. Має бути два рівняння реакції, два способи. Ну і тепер пишемо рівняння реакції. Перше. Як ми з літію отримаємо його оксид? Оксиди можна отримати при взаємодії металів з киснем. Отже, до літію додаємо кисень і в результаті отримуємо літій 2О. Ставимо коефіцієнти до реакції оксигену 2, тому перед літій 2О ставимо двієчку. Літію стало 2 помножити на 2 – 4. І коефіцієнти в нас проставлені. Що обов'язково вказуємо, коли складаємо ланцюжок перетворень? Тип реакції. Це буде реакція сполучення. І називаємо продукти. Літій 2О має назву літій оксид. Літій оксид. Друге рівняння реакції. Нам необхідно з літій 2О отримати літій OH. Класифікуємо літій 2О. Це основний оксид, бо літій метал з валентністю 1, літій OH основа. Тож дивимось, наша схемка. Як нам з основного оксиду отримати основу, тобто луг? Що ми маємо додати до основного оксиду? Воду. Записуємо рівняння реакції. Літій 2О плюс H2O. І утвориться основа. Формулу в даному випадку складати нам не треба, бо вона в нас вже є в ланцюжку перетворень. Відразу беремо готову формулу літій OH. Ставимо коефіцієнт 2 перед літій OH. Тип реакції – реакція сполучення. І назва основи літій гідроксид.
Далі, третє рівняння реакції. Нам необхідно з літій 2О з основного оксиду отримати літій 2СО4 сіль. І це сіль сульфатної кислоти. Як з основного оксиду отримати сіль? Діти, у нас є два способи. Перший спосіб – ми можемо додати кислотний оксид, а другий спосіб – ми можемо додати що? Кислоту. Отже, пропоную спочатку взяти кислоту. До літій 2О маємо додати кислоту, сіль якої утворили. За умовою утворила сіль сульфатної кислоти, тому маємо додати цю кислоту H2SO4. І дивимось, має бути сіль і вода, два продукти. Сіль, формула вже в нас є готова в ланцюжку літій 2СО4, другий продукт – вода. Це буде за типом реакція обміну. Називаємо продукти літій 2СО4, це сіль з назвою літій сульфат, H2O – вода, або можна записати хімічну назву води гідроген-оксид. І останнє четверте рівняння реакції. Отримуємо з літій 2О літій 2СО4, тільки тепер вже маємо додати кислотний оксид. Який? Тут нам треба знати, який оксид, якому оксиду, вірніше, відповідає H2SO4. Подумки заберіть у H2SO4 воду, тобто заберіть два гідрогени і один оксиген. І у вас лишиться оксид СО3, саме цей оксид відповідає кислоті H2SO4. Тож ми до літій 2О додаємо СО3 і отримуємо літій 2СО4. Це буде реакція сполучення. І підписали назву солі літій сульфат. Літій сульфат. Працюємо далі. Наступна схемка, яку ми маємо з вами повторити, стосується хімічних властивостей амфотерних оксидів. З чим реагують амфотерні оксиди, ви маєте інформацію на екрані. Напишіть собі абсолютно аналогічну схемку, і ми її доповнимо прикладами. Отже, амфотерні оксиди – це ті оксиди, які будуть мати одночасно і основні, і кислотні властивості. А значить, вони будуть реагувати з тими речовинами, які мають основні властивості, це з основними оксидами і основами. В цьому випадку вони будуть виступати в якості кислоти. А також будуть реагувати з речовинами, які мають кислотні властивості. Це кислотні оксиди і кислоти. У цьому випадку вони будуть себе вести як основи. Які амфотерні оксиди у нас будуть траплятись найчастіше? Це будуть цинк О, берилій О, алюміній 2О3, ферум 2О3 і хром 2О3. Запишіть, будь ласка, собі нагадування. Наголошую, діти, амфотерні оксиди з водою не реагують. Чому? Тому що основи, які їм відповідають, амфотерні гідроксиди, вони є нерозчинними, тому не можемо записувати взаємодію амфотерного оксиду з водою. Які реакції можемо написати для того, щоб підтвердити амфотерні властивості цинк-О? Перша – це буде взаємодія з основним оксидом. Записуємо на прикладі цинк-О. Якщо ми додамо амфотерний оксид, до амфотерного оксиду основний оксид натрій 2О. Натрій 2О має основні властивості, значить цинк О має себе вести як кислота, тобто він має проявляти властивості кислоти. Як зрозуміти, в якості якої кислоти він виступає? Маємо з вами таку підказочку. Цинк О відповідає основа цинк OH двічі. Так ось ми можемо перегрупувати цю основу, зробити з неї кислоту. У кислот на першому місці гідроген. Тож скільки гідрогену маємо поставити? Два гідрогени. Далі цинк і дивимось, два оксигени. Це буде цинкатна кислота. Цинкатна кислота. Тож, коли цинк О реагує з натрій 2О, він себе веде як оця цинкатна кислота. Напишіть собі підказочку. Значить, за нагрівання яка сіль утвориться? Натрій забере у кислоти кислотний залишок, і ми будемо мати сіль складу натрій цинк О2. У натрію валентність 1, в кислоті цинкатні 2 гідрогени, значить цинк О2 має валентність 2, і формула солі, яка утвориться, натрій 2 цинк О2, натрій цинкат. Далі. При взаємодії з кислотними оксидами цинк О буде мати основні властивості, тобто веде себе як основа. Візьмемо такий кислотний оксид, як СО3. Тобто утвориться сіль кислоти, що відповідає СО3. Цьому оксиду буде відповідати сульфатна кислота H2SO4. Цинк забирає у кислоти кислотний залишок. Цинк СО4. У цинку валентність 2, у СО4 2. Валентності скоротили, значить формула продукту так і лишається. Цинк СО4, назва цинк-сульфат.
Третє рівняння реакції, ось тут буде таке трошечки складненьке рівняння реакції. Чому? Тому що продукти взаємодії амфотерних оксидів з основами будуть залежати від умов. Пунктик А. Якщо ми проводимо реакцію в розчині, то в цьому випадку буде утворюватись так звана комплексна сіль. Утворюється комплексна сіль. Запишемо рівняння реакції. Цинк О плюс натрій OH, так як реакція в розчині, то учасником ще буде вода. І утвориться сіль, яка має такий склад. Натрій 2, цинк OH 4. Як ми назвемо цю сіль? Це буде натрій. Далі, діти, увага. 4 групки OH. Як ми це скажемо в назві? 4 – це тетра, групка OH гідроксо, тетрагідроксо і цинк, значить цинкат, натрій тетрагідроксоцинкат. Які нам потрібно поставити коефіцієнти? 2 перед натрій OH. І все. Далі, якщо ми проводимо реакцію в розплаві, тобто при сплавлянні твердих речовин, утвориться звичайна середня сіль. Пишемо рівняння такої реакції. Цинк О плюс натрій OH. На стрілочку ставимо температуру або проводимо при сплавлянні. Натрій OH основа, значить цинк О буде себе вести як кислота. Яка? Ми вже вивели з вами, увага, формулу кислоти. Бачите, ось вгорі написано, як цинкатна кислота. Тобто, що утвориться? На першому місці буде натрій, так? І у кислоти забираю кислотний залишок. Натрій, цинк О2, у натрію валентність 1, у цинк О2 2, значить формула солі натрій 2 цинк О2 плюс вода. І поставили коефіцієнт 2 перед натрій OH. Назва солі натрій 2 цинк О2, підпишіть, будь ласка, це у нас буде натрій цинкат, сіль цинкатної кислоти. І залишилось у нас останнє рівняння реакції за участю амфотерного оксиду. Це взаємодія з кислотами. Це у нас буде вже звичайнісінька реакція обміну. Тож записуємо цинк О плюс H-хлор, хлоридна кислота. Що утвориться? Сіль і вода. Цинк забирає у кислоти кислотний залишок.
У цинку валентність 2, у хлору в хлоридній кислоті 1 гідроген, значить у хлору буде валентність 1, тому формула солі, яка утвориться, цинк хлор 2, цинк хлорид. І обов'язково поставте, будь ласка, коефіцієнт 2 перед формулою H-хлор. Дякую, діти, за увагу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і діліться посиланням з друзями. Всім гарного дня. До зустрічі!